Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. На своєму YouTube каналі я робив окреме відео про португальську мову. От. І у своєму відео про португальську мову я розповідав, що розповідав, що о, іспанська і португальська мови є доволі близькими мовами. Так от, іспанська і португальська мови складають португальська, іспанська і португальська мови мають вісімдесят дев'ять відсотків спільної лексики. Так от, у Іспанії є такий район, як Галісія. І трішки відійду від теми та нагадаю, що іспанський район Галісія не можна плутати із українською Галичиною. От. Українська земля Галичина і іспанський район Галісія не можна плутати. Так от, і у регіоні Галісія офіційною є галісійська мова. Так от, у, у регіоні Галісія офіційною є галісійська мова. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. Що я тут можу сказати? Значить, значить, галісійська мова е, є одним із прямих нащадків латинської мови. От. І, власне, галісійська і португальська мови мають аж дев'яносто шість відсотків спільної лексики.
Таке. От. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. І перш за все я веду до того, що о, із дев'ятого по о, із дев'ятого по о, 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 дванадцяте століття існувало португальсько-галісійське королівство. І, власне, десь у той період, ну, у період із дев'ятого по дванадцяте століття португальська мова почала витісняти латинську мову там, де статус латинської здавався непохитним. І, власне, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. О. І у середньовіччі галісійські землі потрапили до складу о, до Іспанії. І, власне, із часів середньовіччя у галісійську мову потрапляють іспанські запозичення. І, власне, тепер переходимо до фонетики і ортографії. Хоча галісійська та португальська мови дуже схожі у плані, хоча галісійська і, і португальська мови дуже схожі у, у плані лексики, але тим не менш фонетика і ортографія а, кардинально відрізняються. Про що я говорю? А ось про що.
От у португальській мові диграф C H позначає звук у португальській мові диграф C H позначає звук кш. У португальській мові диграф C H позначає звук Ш. Трішки відійду від теми, та все ж таки нагадаю, що у європейському варіанті португальської мови у європейському варіанті португальської мови в звук Ч з'являється лише у запозиченнях. От. А у бразильському варіанті португальської мови у бразильському варіанті португальської мови звук Ч є алофоном звуку Т перед звуком І. А тепер повертаємося до основної теми. У галісійській мові диграф C H позначає звук Ч. От. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. У галісійській мові і буква С позначає звук, звук К. От. І, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. У галісійській мові звуки В і Б вимовляються однаково. Чому у галісійській мові звуки В і Б вимовляються однаково? Та тому що у галісійській мові звук В е, не є окремою фонемою. У галісійській мові звук В з'являється лише перед дзвінкими приголосними. Приголосними. І, власне, у галісійській мові і, і звук З теж з'являється лише перед дзвінкими приголосними. Продовжуючи тему, також хотів би нагадати, що у португальській мові є носові голосні. І у галісійській мові є носові голосні.
Відмінність між португальською та галісійською мовою Відмінність між португальською та галісійською мовами у тому, що у португальській мові носові голосні з'являються лише перед звуками М, Н і Н, а, а, а от у галісійській мові носові голосні з'являються а, лише перед задньоязиковим Н. Трішки відійду від теми та нагадаю, що у галісій, у галісійській мові носові голосні з'являються лише у галісійській мові носові ні ол... Нагадаю, тут я маю нагадати, що у галісійській мові у галісійській мові і, і носові і, у галісійській мові носові о, у галісійській мові задньоязиковий Н не є окремою фонемою. У галісійській мові задньоязиковий Н з'являється перед звуками К і Г, а також перед іншими приголосними. Крім того, у галісійській мові літера Z позначає міжзубний Ф. Ну а літера Х у галісійській, у галісійській мові позначає звук Літера Х у галісійській мові позначає звук Ш. Літера J у галісійській мові також позначає звук Ш. Дехто із глядачів може спитати, чому, чому літери X і J позначають у галісійській мові літера J також позначає звук Ш. Дехто із, із глядачів може спитати, а чому літера, літери X і J позначають один звук? Тут я відповім, що у галісійській мові немає звуку Ж. У, га, у галісійській мові звук Ж з'являється лише е, у іншомовних словах. Е, х.
От. Крім того, тут я хотів би нагадати, що ми з вами переходимо до граматики. Якщо говорити про категорію, у галісійській мові немає відмінків. От. Що я маю на увазі? У латинській мові було сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. А у галісійській мові залишився лише називний відмінок. Крім того, якщо говорити про категорію роду, то у латинській мові було три роди: чоловічий, жіночий та середній. Ну а у галісійській мові залишилося лише два роди: чоловічий і жіночий. Іменники чоловічого роду у галісійській мові закінчуються на О, Р і Л. А якщо говорити про іменники жіночого роду, то іменники жіночого роду у галісійській мові закінчуються на А, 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 Д, Сьон, Сьон і С. От. Крім того, у галісійській мові також багато часових форм. Ну і якщо говорити про лексику, то у основний лексичний пласт галісійської мови — це слова романського походження. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі.